Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу.
Дорогі браті і сестри, набоженство до Найсвятішого Ісусового Серця та є великий Божий дар для людства, для зболеного людства. Ісус Христос каже: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я вас заспокою. А даючи святій Марії Маргареті Алякок обітниці в честь Найсвятішого Ісусового Серця, це є така бездонна глибина Божих ласк і Божих дарів, які люди зазвичай часто не використовують. Описана одна історія, дорогі браті і сестри, одної сім'ї, як жінка багато терпіла від свого чоловіка і діти через його пияцтво. І вона вже просто не витримувала тих знущань, пив, бив, часто втікали через вікна і грошей не приносив, пропивав все. І вона почала так собі ходити якось частіше до церкви і прийшла до сповіді і розказує священникові ту всю, ту всю їхню біду в їхній хаті, в родині. І священник каже, чи ви, чи у вас в хаті є образ до Найсвятішого Ісусового Серця? Вона каже, є. Але чи ви через, перед тим образом молитеся? Вона каже, та я молюся, Отче наш, Богородице, там вірую, і, і, а так і, якогось такого особливого набоженства немає до, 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 до того образу, до серця Христового. І священник каже, ви мусите молитися перед образом до Найсвятішого Ісусового Серця за навернення свого чоловіка. Запалюйте собі завжди свічку, хоча б ввечері, і моліться до Найсвятішого Ісусового Серця. Почніть перші п'ятниці, щоб те серце Христово дарувало ласки, потрібні для його навернення. Ось жінка приходить вечір, чоловік ввечері п'яний, як зазвичай, крики, прокльона. Вона швидко наготувала їсти і втікла з кухні, бере біля образу, запалює свічку, клякає і молиться. Він наївся, повечеряв, відкриває двері, дивиться, вона молиться і починає далі свою відправу. Клясти, проклинати, яка свята, яка побожна, ну, як зазвичай. І вона далі продовжує. Благає те серце Христове за його навернення. Пройшло якийсь тиждень, два часу.
Чоловік вже приходить додому, но не такий вже п'яний, не, не такий вже на, на, напитий, випивший. І вже одного дня, так випивший, каже, щось мене так напастують такі думки, щоб я пішов до сповіді, щоб я покаявся. Каже, якесь таке мені в голову лізе, дурне, на п'яну голову так каже. А вона молиться все більше і більше до Ісусового серця. І ось приходить перша п'ятниця, і вона йде до церкви, щоб стає в чергу до сповіді, щоб посповідатися, прийняти святе причастя. І коли вона посповідалася, відійшла ну, збоку, клякнула, молиться і не вірить своїм очам. Чоловік також стоїть в черзі до сповіді, тверезий, з роботи прийшов швидше, і він висповідався, дуже щиро покаявся зі своїх гріхів. І вони разом почали те набоженство першої п'ятниці місяця. І відтоді він цілковито покинув алкоголь, почав, став найкращим чоловіком, найкращим батьком для дітей і взірцевим християнином в парафії, взагалі в своєму житті, в своїй території. Але бачимо, деколи ті образи в нас, може, і висять в хаті, в помешканні, але не приділяємо такої уваги тому набоженству до Найсвятішого Ісусового серця. І бачимо, священик дав таку пораду: запалюй свічку, клякай перед тим образом Найсвятішого Ісусового серця і благай всім серцем і душею. В молитві проси, молися набоженство, проси, щоби серце Христово уділило ті ласки, які обіцяло тим, які будуть його почитати, де образ буде його повішений і буде почитаний, там будуть великі ласки, спокій, благословення в хаті, в родині. І бачимо, жінка послухала, і місяць часу трохи ще терпіла, так він пив, випивав, трохи бурмотав, проклинав, матюкав, але воля поволі, коли зближалася вже до першої п'ятниці, все менше і менше він почав випивати, і почав йому Бог давати серце Христове такі ласки, що пішов до сповіді, покаявся, навернувся, і сталося чудо великого навернення. Тому, дорогі браті і сестри, серце Христове, воно не просто має висіти в нас в помешканні, але ми перед тим серцем, перед тим образом, чи перед тою фігурою маємо клячати, маємо молитися, маємо просити і вимолювати потрібні нам ласки. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!